Старший майстер комунального підприємства «Житомирводоканал» показує нещодавно встановлені люки нового зразка. Чавунні конструкції, які встановлюються на тротуарах та проїжджих частинах, обладнані спеціальними антивандальними замками. Завдяки ним викрасти ці люки на порядок складніше, аніж люки старого зразка.
Лю- Люк нового зразка, от дивіться, от замок, о, который, от, ви бачите, став- ставиться ключ, відкривається, відкривається. Е, е, От е, спочатку пос- е, по тих установки цих люків, да, ну, от, нових, е, крадіжок не було.
Щороку у Житомирі проводять заміну в середньому двохсот п'ятдесяти люків на вулицях міста. Минулого року міняти доводилось не лише зношені люки, а й ті, які викрадали. Цьогоріч крадіжок конструкцій не фіксували.
Якщо живий, хороший люк, його не, не, не міняємо. Якщо там машина розбила, чи там е, вже він почав бити, там стучати, то висилається бригада старої групи і міняють їх.
Всього у Житомирі обладнано близько двадцяти тисяч каналізаційних люків. двадцять відсотків від цієї кількості вже замінили на конструкції нового зразка. Інші вісімдесят замінюють по мірі зносу. Запас нових люків зберігають на складі підприємства. Нині їх тут більш як півсотні. На підприємстві планують закупити ще більш як сімсот таких люків. Процедуру закупівлі проведуть наступного року, оскільки цьогоріч результати тендеру було відхилено.
Це наші обігові гроші, гроші підприємства, але ця процедура, і де відбулася по тендерних закупівлі на ці люки, вона не відбулася в зв'язку з тим, що не надали повний пакет документів ті учасники, які безпосередньо прийшли на торги. Тобто цих сімсот шістдесят люків, що ми хотіли закупити, ну, будемо переігрувати дану вже як не є процедуру.
Вартість одного полімерного люку, який встановлюють у зелених зонах міста, складає близько шестисот гривень. Чавунний люк для проїжджої частини коштує більше шести тисяч. Дмитро Поліщук, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.